Можливо, що це є одна із умов наших партнерів зі Сполучених Штатів, щоб ми вийшли з території Російської Федерації. Може, для того, щоб якось задобрити Путіна, щоб показати, що вони, ну, значить, рухаються йому на зустріч, для того, щоб він теж зробив якісь зустрічні кроки. Ну, можна припустити, але це знов-таки, це не більше, ніж наше припущення. Щодо боїв на, в місті Суджа, ну, місто Суджа, якщо взяти, подивитися по мапі, поставити циркуль, як то кажуть, всередину міста і подивитися, скільки до, до кожної околиці, то з'ясовується, що менше одного кілометра, там дев'ятсот — дев'ятсот п'ятдесят метрів, тобто це невеликий населений пункт. І у нас в Російській Федерації триває не Суджинська, а Курська операція. Ми так називаємо, тобто ми маємо контролювати для, для військових і в тому числі з політичних цілей територію на територію, а не безпосередньо це місто. Само по собі місто, ну, якщо навіть доведеться відійти, то вже було повідомлення, обережне повідомлення від пана Сирського, що ми так дійсно там десь можемо відходити, але ми відходимо на більш зручні позиції для того, щоб нести менше втрати і примушувати далі ворога, ну, зв'язувати боєм велику кількість російських військ.